То ручна робота чи машина?
Верхні машині, нижні ручні.
А верхні машині, то, напевно, дорогі верхні.
Верхні 1800.
Ага. Бо я...
Нижні 2, 2500 дорого.
Ну, то не так багато, я бачила дорожче. То ручна, то тяжка, то во така гарна.
Та три. Такі 2200.
От і синя 2200, так?
І синя, і червона, все.
А ті верхні то машина? Ні, то ж ручна так само, напевно.
Верхні машини.
А ось це, то ж видно ручна.
Машина.
Так, ну так виглядає, ну дуже гарно. Така скільки?
1800.
Ага, дуже вам дякую. А які приблизно ціни у вас?
Жіночі від 3,5,
То все ручна робота, я бачу, так?
а чоловічі від 2,5.
Дякую. А по скільки хустки? Я вибачаюсь, я знімаю трошки.
300 гривень.
По 300, так?
Тут 300, а оті 500 шерстяні.
Ага, я трошки знімаю собі, щоб. Дякую.